Всім привіт! Team Ukraine продовжує виступати у Zwift Racing League, і сьогодні у нас розвідувальна гонка до п'ятого етапу. Етап обіцяє бути дуже цікавим, його важко спрогнозувати, досить непросто буде визначити командну тактику на цей етап, тому розвідувальна гонка дуже важлива, потрібно подивитись, перевірити і відчути, де, на яких, скажімо так, відмітках, на яких підйомах, на яких спусках можливі атаки і де нам потрібно бути готовими до контратак. Це буде гонка за очками, як завжди будуть сегменти, на яких будуть нараховуватись очки за швидкість проходження і за то, хто перший пройде ці ділянки. Багато хто з нас вже знає цей маршрут, тому що минулого тижня він був у турі Британії. Там було два кола, там була своя специфіка, але багато хто проїхав по цій трасі. У Zwift Racing League буде лише одно коло, тому треба буде по-іншому розподіляти свої сили. І відразу ж зі старту на нас чекає спринт. Потім на нас чекає панчерський спринт, підйом вгору. Потім на нас чекає досить складний підйом, десь 1,6 кілометра, і він має дуже високі градієнти. Після цього на нас чекає панчерський підйом. Далі ми будемо мати ще один підйом довжиною в 1 кілометр. Вже перед самим фінішем у нас буде вже знайомий нам панчерський спринт-кікер. Таким чином на нас чекає 7 сегментів, на яких можна буде заробити FAL очки і FTS очки. Нагадаю, що FAL очки – це хто перший пройде лінію сегменту фінішу, і FTS – хто найшвидше пройде цю ділянку. Ну і так виходить, що FTS очок буде більше. Отже, важливо не просто проїхати першим, а ще й показати найшвидший час. Тому потрібно буде подумати, хто, як і де буде працювати на FAL, на FTS, тому що у нас є важкі гонщики, які більш орієнтовані на спринт. У нас є і декілька більш легких, які можуть показати хороші результати на підйомі. Панчерський спринт – це щось середнє між класичним спринтом і підйомом, тому потрібно визначитись, що, як і коли. Як завжди, складним є питання вибору велосипеду, тому що тут є багато варіантів, потрібно і спринтувати, і підніматись вгору. Тому більшість обере найкращий універсал, але можна зробити вибір на користь або заробляти очки на спринтах, саме фал, або на підйомах. Ну і, як завжди, велике значення має Використання підсилень або бонусів. Їх тут теж буде досить багато. Отже, вже через декілька хвилин стартує гонка. Протягом гонки будемо коментувати, де що і як, який зробити вибір, де прискоритись, де командна робота і де який з підсилень бонусів використати.
І так, до початку гонки залишається декілька секунд. Як завжди, я раджу зайти за 30 хвилин у гонку, щоб зайняти місце у перших рядах у стартовому створі. І в цій гонці це особливо важливо, тому що перший спринт починається вже через 200-300 метрів від лінії старту. І як завжди, всі спочатку набирають достатньо високі оберти, хоча саме в цій гонці це не так явно, але всі починають прискорюватись. І тут дуже важливо розпочати правильно спринт. Ось ви бачите, хтось починає спринтувати, але це зарано. Ми чекаємо перехрестя. І як тільки ми виїжджаємо на перехрестя і бачимо футбольне поле, ми починаємо додавати потужність так, щоб уже на початок зеленої стрічки ми були майже на максимумі. Це досить короткий спринт, тому пройти 200 метрів на максимумі це, в принципі, не так і важко. І ось я прискорююсь і виграю цей спринт. На банері цього спринта ми отримаємо підсилення драфтингу. Ви можете використати це підсилення відразу для того, щоб відпочити і зачепитись за групу, тому що на цьому спринті потрібно відпрацювати на максимум. Після цього темп спадає, група знову збирається разом. І хоч на цій трасі не такий великий набір висоти, але градієнт є постійно. 2-3% такі тягунки, і вони боляче б'ють по ногах. І ось на відмітці 3 кілометри ми перетинаємо банер і отримуємо новий бонус. Це у нас буде пір'ячко. Не звертайте увагу, у цій гонці трошки по-іншому розподіляються підсилення. У вівторок це буде пір'ячко. І ось на відмітці 4,5 кілометри на нас чекає дуже неприємний підйом. Підйом на замок. Якщо вам важко дається цей підйом, ви можете використати пір'ячки саме тут, тому що тут є досить високий градієнт. Тут потрібно добре попрацювати, розігнатись і зайти в цей підйом у передній групі, у передній пачці.
Після цього на спуску буде можливість трошки відпочити, і вже на відмітки 5,5 км на нас чекає категорійний підйом, тобто підйом, на якому будуть нараховуватись FAL і FTS очки. Довжина цього підйому складає 400 метрів, градієнт не дуже високий. Починаємо працювати десь на 50% нашої максимальної потужності і постійно додаємо. І ось після проходження оцієї арки потрібно вже вмикатись більш-менш на максимум. І якщо ви не використали пірячко, на цьому підйомі ви його можете використати. За цей спринт у нас зав'язалась боротьба, і дуже важливо, щоб у вас залишалась ще потужність на останні метри перед банером. А на банері цього підйому ви отримаєте нове підсилення Steam Roller. Його потрібно буде використати на наступному підйомі. Отже, у нас буде невеличкий відпочинок, але потрібно тримати потужність, тому що тут вже буде група розірвана і потрібно залишатись в передній пачці і готуватись до атак суперників і готувати свої атаки. Ось на відмітці 8 кілометрів, коли ми проходимо цей міст, вже можна буде атакувати. Якщо не будуть атакувати наші суперники, то можна самим спробувати здійснити атаку, щоб вийти на наступний підйом в більш кращій позиції і вимусити попрацювати наших суперників. І ось ми під'їжджаємо до кільцевої дороги, і зараз нас поведе по такій кам'яній дорозі на підйом. Перед цим підйомом той, хто планує боротися за очки ФАЛ, може трошечки відстати, щоб мати перевагу 1-2 секунди вже на фінішному банері цього сегменту. Цей підйом у нас складає 1600 метрів, і хоча середній градієнт не такий високий, є дуже неприємні ділянки. Знов таки, намагаємо розподілити свою потужність і не виходимо дуже вперед, але контролюємо вперед цієї групи, щоб завжди можна було наздогнати, додати і бути попереду. І ось у нас починається вже збільшення градієнту. В принципі, якщо ви будете себе не дуже відчувати, можна підсилення використати саме тут, але все ж таки краще буде його використати вже на кінці цього підйому.
Ось градієнт зменшується, є декілька секунд, щоб перепочити і віддихатись. Але уже після цієї арки на нас чекають самі високі градієнти на цьому підйомі – 13-12%. Темп спадає, тому що, в принципі, всі втомлюються. І після невеличкої паузи градієнт знов збільшується. На екрані у верхньому правому куті ви можете бачити мапу, там потрібно відстежувати, коли вже цей підйом буде закінчуватись, щоб додати вже наприкінці. Можливо, доцільно використати підсилення саме тут, бо тут збільшився градієнт, всі втомлені і можна спробувати атакувати. Ось один з моїх суперників намагається зробити саме так. І знов таки трошки рівненького, а після цього градієнт знов збільшується. Я намагаюсь тримати своїх суперників, скажімо так, на одному потужному ривку, щоб була можливість наздогнати. І чекаю вже, ось ми виходимо на такий розворіт, і тут же потрібно починати додавати. Якщо подивитись на кілометраж, то, скажімо так, на відмітки 9,9, 10 кілометрів потрібно вмикати максимальну потужність і робити такий спринт вгору. Бачите, тут вже асфальт, і використовувати стрімролер перед самим фінішом не дуже доцільно, він не буде мати такого ефекту. На цьому банері ми отримаємо бонус наковальня, який зробить нас важче і дозволить нам швидше пройти цей спуск. І ви його можете використати відразу, щоб наздогнати ті, хто від'їхав, або навпаки відірватися. Це не дуже довгий спуск, і ми його пройдемо дуже швидко. І відразу після цього спуску на нас чекає банер, на якому ми отримаємо ще одне підсилення – пір'ячко.
І в нас майже немає часу на відпочинок, тому що на відмітці 12,8 км на нас чекає ще один дуже неприємний підйом. Це підйом до замку, але з іншого боку. І тут на нас чекає теж досить великий градієнт, і потрібно з горки розігнати, щоб на максимальній потужності зайти у цей підйом і залишитись в першій пачці. Ви бачите, градієнт складає 9-8%. І це такий достатньо довгий підйомчик, і вже на втомлених ногах це все дається набагато важче. Так, ви можете використати підсилення пір'ячко саме тут, але все ж таки на краще приберегти його до наступного підйому, за який будуть нараховуватись очки. І після невеликого відпочинку на нас чекає підйом Breakaway, але з іншого боку. Він складає понад 500 метрів, тому потрібно правильно розкластись. На початку градієнт невисокий і можна трошки збільшити потужність, щоб триматись попереду, але не виходити вперед. Якщо у вас зберіглось пір'ячко, то вмикнути пір'ячко можна буде ось саме тоді, коли буде збільшення градієнту до 3%, і тут вже додавати потужність трошки більше, але ще не на максимум. І тут у нас знов градієнт зменшується. Бачите, на цьому відрізочку йдуть атаки і потрібен резерв, щоб саме на оцих останніх 50 метрів ви могли ще додати. На цьому банері ми отримуємо підсилення у вигляді стрім-ролеру. Не зовсім зрозуміло, навіщо він потрібен, але його необхідно буде використати, тому що надалі на нас чекає більш цікаве підсилення. Після невеличкого спуску на нас чекають нові підйомчики, і у нас продовжуються американські горки. Ми знов піднімаємось до замку, після цього на нас чекає невеличкий спуск. Тут ми максимально відпочиваємо і набираємо розгін, тому що після цього на нас чекає ще один тягунок.
Так, цей тягунок має не такий високий градієнт, але він достатньо довгий і знов-таки потужності в ногах залишається все менше і менше, а попереду на нас чекає ще підйом, за який будуть нараховані очки, ще на нас чекає кікер і фініш. Бачите, 2-3%, але вони тривають досить довго. І цей підйом, здається, не закінчиться ніколи. Отже, на відмітці 17,7-17,8 км все ж таки необхідно використати підсилення у вигляді стімролеру. Воно вам тут особливо нічого не дасть, але ви отримаєте новий, більш важливий бонус. Це в нас буде пір'ячко, і воно буде дуже в нагоді на наступному підйомі. І ось майже відразу після баннеру починається новий підйом. Його тривалість кілометр, градієнти не дуже високі. Ось трошечки на початку потрібно буде підпрацювати. Тут у нас 7-9% градієнт. Щоб втриматись попереду, додаємо потужності, але пам'ятаємо, що в нас є пір'ячко, і якщо буде дуже важко, ми його можемо використати тут, щоб втриматись попереду, або приберегти його на кінець цього підйому. Ось на нас чекає невеличка рівна частинка цього підйому. Бачите, близько 2% градієнту. Тут можна умовно відпочити і підготуватись вже до фінішного ривку. Тут у нас знов іде невеличке збільшення градієнту, але після цього траса стає більш-менш рівною. І ми чекаємо оцього повороту. І саме тут можна використати пір'ячко і вже додавати потужність на максимум.
На цьому банері ми отримаємо підсилення наковальня, яке зробить нас трошки важчими і дозволить швидше пройти цей спуск. Можна майже відразу його активувати і набирати швидкість. Саме на цьому спуску я пропустив атаку моїх суперників, і мені прийшлось витратити, щоб їх наздогнати. І на фінішу, скажімо так, мені це завадить показати свої найкращі можливості. Хоча у своє виправдання я можу сказати, що двоє з нашої четвірки будуть категорії Б і отримують дискваліфікацію. І ось ми під'їжджаємо до останнього сегменту, на який будуть нараховані бали. Це кікер, який ми дуже добре знаємо по другому етапу. І тут, як завжди, спочатку такий градієнтик потрібно трошки додати. Потім на нас чекає невеличке виполажування. І вже наприкінці цього сегменту ми додаємо по максимуму. У нас не буде ніяких підсилень тут, тому лише ваша потужність. Знов таки, потрібно залишати резерв, тому що вже через кілометр на нас чекає фінішний спринт. І встигнути відновитись до цього фінішного спринту у вас вже часу не буде. І ось перед фінішом оцей підйомчик, який ми теж добре знаємо. Як завжди, тут відбуваються атаки. У нас буде підсилення у вигляді аерошолому, і, звичайно, його потрібно використати на самому фінішу. Але в мене вже ноги були порожні, і тому я вирішив не спринтувати і не змагатись за перемогу чи за подіум на цьому етапі. І цей етап у нас за очками, і навіть четверте місце, в принципі, залишає можливості перемогти у цій гонці, тому що попередні сегменти я пройшов досить непогано. І я нагадаю, що за фінішний сегмент не будуть нараховуватись ні FAL, ні FTS очки, але все одно потрібно буде прискорюватись на фініші, щоб отримати найкраще фінішне місце. Отже, ми фінішуємо. Як ви бачите, гонка у нас йде до 40 хвилин, але виснаження ми отримуємо досить велике.
Ось така гонка на нас чекає у вівторок. Звичайно, у Zwift Racing League буде все жорсткіше. Так мені ніхто не буде давати забирати перші сегменти, але шанси є. Тепер, що стосується вибору велосипеду. Я сьогодні, як ви бачили, їхав на Pinarello Dogma F і обрав собі колеса Zipp 858. Скажімо так, ну, це мій особистий вибір. Мені здається, ніхто такого не пропонував, але Pinarello він досить непоганий у підйоми, а це моє слабке місце. І на рівнині він не самий поганий велосипед, а враховуючи ще найшвидші з недискових колес, то у мене на ньому є шанси позмагатися і в спринті, і особливо в спринті вгору. Якщо у вас немає такого варіанту велосипеду, то непоганим вибором буде Tron. Він швидший на рівному і трошки важчий у підйоми. Ще я можу порадити Scott Addict RS зі швидкими колесами. Чому? Тому що це хороший дуже велосипед у підйоми, і, в принципі, він зберігає хороші якості і на рівному. Ось, якщо у вас ці велосипеди недосяжні, то, в принципі, найкращий варіант може бути це Canyon Aeroad. Ось, а колеса в залежності від того, що є вашим сильним або слабким місцем. Колеса DT Swiss можна обрати, щоб краще пройти саме підйоми. Тобто, я думаю, що важкі гонщики, які хочуть не сильно відвалитись на підйомі, краще нехай обирають DT Swiss. Відповідно, ті, хто легенький, кому потрібно більше швидкості на рівному, тим краще обрати 808 колеса Zipp. Ось. Ну, в принципі, я думаю, що у всіх на цьому рівні вже ці байки є. Отже, що стосується загальної командної тактики, то нам ще потрібно подумати. У нас є дуже сильні суперники, які будуть атакувати, і нам потрібно передбачити ці атаки і, можливо, контратакувати чи атакувати раніше. Отже, кожна команда в кожній категорії обирає свою тактику, домовляється, якщо є можливості. Якщо ні, то кожен їде і вже протягом гонки, якщо щось виникає, то відбувається коректировка. Що стосується категорії С, то тут у нас дві команди, у нас більше, скажімо так, тактичних можливостей. Головна задача максимально утриматись попереду. Тим хлопцям, які можуть взяти сегменти, відповідно взяти сегменти. Ну і своєчасно відповідати на атаки або атакувати раніше. Минулого етапу нам саме це і вдалося. Ми своїми атаками, своєю активністю, скажімо так, задьоргали наших суперників і Тому показали досить непоганий результат. Сподіваюся, що цього разу буде так само. Отже, зустрінемось у вівторок. Всім дякую за те, що подивились це відео. Сподіваюся, що членам нашої команди воно нас допоможе. І ми всі на цьому етапі покажемо свої найкращі результати. Отже, до побачення.